Вівторок, 27 лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У ніч на вівторок на території області сили ППО збили один ворожий безпілотник. Місце падіння уламків встановлюють фахівці. Інформації про постраждалих та пошкодження майна не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах прозвітували, що вночі в небі над Україною наші бійці знищили 11 з 13 випущених терористами шахедів та дві ракети. 40 тисяч гривень вдалося зібрати жителям мікрорайону Книжківці в рамках акції «Дрон від громади». Гроші передали волонтерам Поділля, які придбали за них комплектуючі для 5 FPV-дронів. Їх вже зібрали і найближчим часом відправлять військовим на фронт.
Один дрон орієнтовно в 8,5 тисяч гривень, від 8,5 до 9 тисяч гривень. Збираємо власними силами, закуповуємо комплектуючі власними силами. Сьогодні, дякуючи мікрорайону Книжківці, мешканцями даного мікрорайону було зібрані кошти на 5 FPV-дронів. Саме зараз відбувається, вони підписують в лапках з побажаннями москалям і дійсно побажаннями нашим хлопцям для того, щоб вони нищили московського окупанта. І хотілося б наголосити, що це неодноразова акція, і от ми щойно поспілкувалися, і всі мають розуміти, до того часу, поки триває війна, ми мусимо всі бути єдині і допомагати хто чим може. Ну, звичайно, що дуже важлива допомога – це збирати кошти для того, щоб придбати саме от такі от пташки, які мають шукати, розвідувати і нищити, нищити і ще раз нищити московських окупантів.
Про комунікацію із ветеранами та ветеранками говорили представники ЗМІ, поліції, Нацгвардії та Державної прикордонної служби України. Захід влаштували у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Обговорили проблеми та виклики, з якими зіштовхуються військові після повернення додому.
Ми почали серію тренінгів для комунікаційників. Вважаємо, що ця тема зараз є потрібна першим ділом, тому що ветерани повертаються з фронту, і на тему, що потрібно говорити, як краще спілкуватися з ними, саме буде цей тренінг. Що можна запитувати, про що говорити, а яких тем краще уникнути, так, щоб це не травмувало, можливо, ветерана.
Як правильно себе поводити і поводити, спілкуватися так, щоб людині не нашкодити. Запитання, які стосуються про війну.
І особливо це питання, які повертають людину назад в травму. Ти вбивав, скільки вбивав, як там, коли закінчиться. І людина не розповідає казку, історію, вона розповідає свою власну біль, яку вона прожила. І тому з цими питаннями потрібно бути дуже обережними. Коли ветеран хоче виговоритися, і ви підходите і дякуєте йому за його роботу, і ви контакт зрозумієте. Якщо він не хоче говорити, людина замкнута, її не потрібно доставати з неї це все всередині, а потрібно дати зрозуміти цю вдячність і цінність його.
Після спільної вечері в одному із ресторанів міста восьмеро людей потрапили в інфекційну лікарню Хмельницького. Усі з однаковими симптомами – висока температура, діарея, блювота, різкий біль у животі і знесилення. Перші хворі почали надходити в медичний заклад 24 лютого. Вік пацієнтів від 18 до 28 років. У двох з них вже лабораторно підтвердили наявність гострої кишкової інфекції. Поліцейські Хмельницького районного управління наразі з'ясовують обставини, за яких отруїлися люди.
Була дуже висока температура, також діарея і блювота. Дуже погано збивалась температура, майже нічого не допомагало. Потім почались різкі болі в животі, і тоді я вже починала викликати швидку, так як до того я лікувалася самостійно вдома. В суботу в обід почались симптоми, я 2 дня лікувалась, і в понеділок зранку в 6 годині я викликала швидку. Поки всі говорять, що це, можливо, салат Цезаря, але ми не знаємо, так що поки аналізи ще не прийшли мої. Лікування проходить добре, це за рахунок лікарні, ми купляємо тільки воду, харчування хороше, так що ми в надійних руках.
Всі в стані середньої важкості потребують лікування, потребують інфузійної терапії. У перших двох пацієнтів, які поступили найшвидше, ми маємо підтверджений діагноз сальмонельоз. Це патогенний мікроорганізм, який вражає шлунково-кишковий тракт і проявляється такими симптомами, як висока температура тіла, нудота, блювота, виражена загальна слабкість, поява діарейного синдрому, а також болі в животі. Ми вияснили, що приблизно десь біля 20 людей захворівших, можливо, вони лікуються амбулаторно в домашніх умовах.
Близько 10 випадків, ймовірно, навмисного отруєння безпритульних собак зафіксували зоозахисники у Хмельницькому. Перші звернення про це почали надходити наприкінці минулого тижня. За словами волонтерки Ірини Кравчук, двох тварин врятувати не вдалося. Зоозахисники просять містян звертати увагу на безпритульних тварин та тих, хто їх годує, адже у зоні ризику й домашні улюбленці, яких вигулюють власники. Про випадки отруєнь просять повідомляти громадську організацію «Врятуй життя», а також поліцію.
Звернення на минулому тижні поступали від наших волонтерів, в основному більше з мікрорайону Озерної, від парку Чекмана, але, на жаль, були також і випадки у Раково, і у Дубово. Тобто телефонували нам люди, волонтери, які приглядають за безпритульними тваринами, і повідомляли про випадки отруєння. Тварини були доставлені в клініку. На жаль, дві тварини ми врятувати наші лікарі не змогли, тобто отруєння було вже таке дуже важке, трошки тварина була запізно доставлена в лікарню, і були гострі симптоми, тварини загинули. Ми просимо приглядатися до усіх людей, які годують безпритульних тварин. Дивіться довкола, можливо, побачите просто розкидані якісь шматки м'яса, якісь шматки ковбаси. Постарайтеся всі ці продукти зібрати і скинути десь в мусор, такий сміттєвий бак, так, щоб вони взагалі були поза доступом. Наша організація заплатить дуже хорошу винагороду за інформацію про істоту, яка труїть наших тварин. Ми гарантуємо конфіденційність цієї інформації, цих відео, фотозаписів, ваших дзвінків, ваших повідомлень. Інформація буде конфіденційна.
Міні-фестиваль «Лесине коло» вчетверте відбувся у Хмельницькому. Під час заходу нагородили трьох лауреатів громадської краєвої премії імені Лесі Українки. Ними стали хмельницькі поети Микола Хоружий та Юлія Сабій, а також донецький митець Володимир Півень.
Я почала писати перед війною, пишу 2 роки, маю 143 вірші, та вже готується моя збірочка. Це буде маленька така збірочка, яку я дуже хочу, щоб першими читали хлопці, які є на передовій, тому що дуже хочу їх підтримати своїм віршованим словом, показати, наскільки вони важливі і наскільки ми ними пишаємося.
Ця премія, вона унікальна тим, що згідно її положення, її лауреатом може стати і митець, літератор, і журналіст, і освітянка, і громадський діяч, громадська діячка. Дуже такий широкий діапазон. Головне, великий патріотичний внесок. Потім продовження тих традицій, що Леся Українка започаткувала, це, як тепер ми називаємо, євроінтеграція.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!